Для зручного пересування у Черкасах встановлять 8 нових зупинок громадського транспорту. Три з них облаштують вже до кінця цього тижня. Нові зупиночні павільйони з'являться по бульвару Шевченка, поруч із драмтеатром та поблизу Соборної площі, а також по вулиці Байди-Вишневецького, неподалік від будинку зв'язку. Зараз там тривають підготовчі роботи з укріплення фундаменту для майбутніх павільйонів. Зупиночні павільйони будуть виконані з сучасних матеріалів – сталі, алюмінію, загартованого скла та триплексу. Вартість однієї такої установки у комплексі зі сіті-лайтом складає 50 тисяч гривень. Облаштування нових зупиночних комплексів – це спільна соціальна ініціатива мерії Черкас та групи рекламних компаній, які входять до Асоціації зовнішньої реклами України. І в продовження теми громадського транспорту під щойно відкритий центр з надання адміністративних послуг запровадять новий автобусний маршрут. Він матиме номер 34А. На 90% він дублюватиме маршрут під номером 34. Зміни стосуватимуться лише руху через центр міста. Автобус курсуватиме через вулицю Остафія Дашковича, а не Смілянською.